Ресторан FoodieSpace, який розташований в Національному інституті раку. Простір закладу поділений на дві зони – лінія роздачі та зала для гостей. Лінія роздачі починається з перших страв і салатів, які зберігаються в холодильних вітринах. Наші заклади пропонують асортимент з семи перших страв за класичними рецептами – від бульйону до солянки та чотирнадцяти видів салатів – овочевих, м'ясних, рибних із різноманітними заправками. Далі можна обрати ароматні та апетитні гарніри, м'ясні, рибні страви. Їжа в теплових мармітах зберігається за оптимальних умов, що дозволяє кожній страві залишитися свіжою і гарячою протягом усього дня. Завдяки рівномірному нагріванню страви не пересушуються, зберігаючи всі смакові якості та аромат. Секція напоїв та десертів, вибір яких тут на усі смаки. Ароматна кава, свіжозаварений чай, охолоджені фреші, лимонади або газовані напої, легкі кремові десерти, круасани, кекси тощо.